Всім привіт! Сьогодні 8 вересня, я заїхав до кума показати вам деякі гібридні форми. На ваших очах гібридна форма Калугіна Кишмиш Казка. Вона вже на даний час стигла, ось видно навіть по плодоніжки, вона вже коричнева. От, я був недавно, попробував і був просто у захваті. Вона мені дуже сподобалася. От, це маленька сигналочка минулорічного щеплення. От з такої лозиночки тут 4-5 мм показала от таку малишку. От. І зараз я вам покажу перші результати. Ну, як і в інших, вона підтверджує перший клас. Я не бачу тут зовсім нічого і при поїданні не відчувається. От, зараз перевіримо вагу. 7 грамів, 8,5. Ось такий проміжний результат. Зараз перевіряємо цукор. Так, беремо ягодку. Так. Цукор, дивіться, 19,5. Зараз іншу ягоду візьму. Так, інша ягода. Меншу провіримо. Менша солодша, звичайно, 21 брікс. Зараз скажу вам по смаку. Шкірочка тоненька, не відчувається. Просто на смак як цукерка, висока гармонія, ніяких ноток більш не відчувається. От, дуже, дуже просто як цукерки. Кидаєш одна за одною. Шкірочка хрумка, але при їді не відчувається. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.